Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звісно, правильно, зараз осінь. І я вам пропоную розглянути, яка ж осінь чарівна буває. Дітки, зверніть увагу, якого кольору листя на деревах різного. І жовтого, і зеленого, і червоного кольору, і зеленого. Красиво, дітки. Наші дерева вбрані в різнокольорові листя. Дітки, а до нас погляньте, хто в гості завітав. Та це ж осінь чарівниця. Доброго ранку, осінь чарівниця. Ми з дітками насолоджуємось красою дерев восени, які кольори багряні.
Добрий день, мої малята! Я прийшла вас привітати. Йшла я лісом, полем, гаєм. Не дарма мене називають осінь чарівниця. Дітки, я вам пропоную сьогодні зробити свій листопад. Ну що?
Ой, ми вже дуже хочемо малювати з дітками. Йдемо до групи. Дітки, малювати ми сьогодні будемо з вами ось такими паралончиками. Я вважаю, що у кожного з вас вдома знайдеться такий шматочок. З цим ми будемо малювати листячко. Якого кольору допомагайте мені? Варвара, Анастасія. У нас будуть листячко жовтого і червоного кольорів. Ось у мене вже заздалегідь підготовлене дерево. Вам матуся обов'язково допоможе намалювати. І ми з вами зробимо свій осінній листопад. Ми беремо паралончик Та по всьому нашому дереву ось так ритмом штрихів, подивіться. Як красиво виходять нас листячко. Ось так. Бачите, який відбиток залишає? І зробимо червоне листячко. Яка краса! І мені дуже подобається, дітки. Бо осінь насправді, як ми вже з вами побачили, дуже чарівна та красива. Листя мають різний колір. Ось намалювали. Погляньте, дітки, поглянь, осінь чарівниця, яке дерево у нас вийшло з дітками. А наші дітки теж чарівники, і вони надішлють свої чарівні дерева. А ми будемо чекати, дітки. До нових зустрічей!